Радий знову вітати вас на своєму каналі. Знімаємо продовження серії відео по спасінню бджолосімей. Дивіться, це вулик, в якому одна з бджолосімей переїхала на новий точок. Ми пересадили, я нагадаю вам, пересадили сім'ю з української рамки на рамку Дадан. Перевозилась вона ось в такому вулику. Тут сім'я невеличка, десь 2-3 рамки, не більше, такий, можна сказати, слабачок. І зараз ми з вами будемо трошки вдосконалювати цей вулик. Цей вулик був просто як для перевезення, а переселимо в більш якісний вулик, уже в якого криша оббита оцинкованим залізом, і зроблено буде утеплене дно на цей вулик. З ним перемикайтесь, буде дуже цікава інформація. Ось цей вулик ми будемо переміщувати нашу бджолосім'ю. Зараз ми його підготуємо. Це новий вулик, він тільки був зроблений, дуже якісний. І ми зараз трошки будемо обжигати його зсередини і будемо підготовлювати дно для того, щоб нашим бджолкам було тепліше. Тут у нас дно сітка. Будемо знизу підставляти спеціальну заслонку, яку будемо також утеплювати піностиролом для того, щоб тепло не виходило і щоб був добрий розвиток навесні. Підготовлюємо рамки для того, щоб поставити їх на заміну в гніздо замість українських рамок. Рамки українські поставимо на сушку і потім взагалі видалимо з того гнізда, тому що вони нам там не потрібні, вони нам не підходять, так як у нас система Дадан і рамки такі українські, вони там не дуже добре стоять. Так, робимо підготовку. Зараз ми розкрутимо цей вулик і будемо потроху переселяти бджол в новий. Так, розкручуємо. І з цієї сторони. На жаль, погода у нас зараз не дуже тепла, але відтягувати з переселенням нема куди. Далі йдуть вже заморозки і хочеться, щоб наші бджолки були в теплі. Зараз ми розкриємо і побачимо, що у них там відбувається.
Так, дивимося. Як бачимо, бджілки отут сидять, у них отут от кубло. Десь приблизно 4 рамочки, десь може 3. Але було дано їм 2 медові з пергою і заставна тепла. Зараз будемо розкривати і дивитись, що у них там всередині. Так. Обережненько, щоб лишній раз їх зараз не провокувати, тому що погода не дуже, десь 14 градусів майже, але пасмурно. Так, будемо дивитися, що у них так всередині. Зараз я відкрию цей вулик. Так, тут у нас вже є дві медові рамки. Приготували заставну дошку одну з цієї сторони, щоб тепліше їм було. Ставимо медову ближче. Бачите, вскрили медок. Тут і перга трошки є. От, вскрили, збризнули водичкою, щоб їм краще було забирати цей закристалізований мед. Це наш подсолнух. Його треба буде їм повиїдати. Так. Відкриваємо потрохи. І розкручуємо заставну. Вона також була прикручена так, для перевезення. Так, трошки їх занепокоюємо, ну нічого. Зараз переселимо. Так. Покладемо це все сюди. І відставляємо заставну. Вона нам знадобиться тут. Тут в цьому вулику. Так, дивимося, що у нас тут. А тут у нас трошки є медку. Ми зараз їм потім струсимо і перекладемо. Да. Трошки є підмору. Це відходить бджола, яка вже давно тут. Бачимо, я трошки розплодив. Трошки підлили вони свіженького медку. І бачимо, є на виході вже. От бачите, вже на виході наші бджолки вже майже вийшли. Так, з цієї сторони, що бачимо, також є на виході розплід. Все, не будемо їх заморожувати. От. Беремо другу рамочку.
Так. Дивимося, розплід є. Але поки що не бачу матку. Можливо, була на тій стороні, але не бачу. На жаль. Буде погано, якщо пропала матка. Матку не знайшли. Ще раз подивлюсь тут. Не бачу. Матку поки що не бачу. Можливо, на крайніх. Зараз будемо дивитися. А вот она, вот она.
Є.
Є матка, все нормально. Все.
Против летка ставь.
Ага, тут мені підказують, що треба поставити напроти літка, і будемо робити трошки по-іншому. Отак от їх.
Струши за
Так, зараз пострушуємо. Їх сюди. Зараз тут у нас, як бачимо, теж є медок. Тут теж є медок, ми його вскриємо і здамо їм за заставну. Так, зразу піджимаємо. Забери. Так, і зараз скинемо цих сюди. Отак. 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 Все. Отак ми їх піджимаємо і накриваємо. Зразу ж накриваємо. Так неудобно однією рукою все робити. Отак, щоб їм тепленько було. Накриваємо цією стороною. Отак. Отак. Все. Поки що хай вони так сидять. А ми зробимо зараз розпечатку і підставимо їм, щоб вони могли спокійнесенько собі. Був у них принос, так сказати, нектару чи меду. Вирішили вскрити їм тільки одну сторону однієї рамки, ці поставимо просто сюди у вулик їм. Так, зараз відкриємо їх зараз. Отак. От, і тут поставимо їм І цю, а ця вскрита. З однієї сторони тільки, потім побачимо, як вони беруть. Трошки подвинемо цю заставну теплу і накриваємо їх. Хай вони вже тут у теплі будуть. Закриваємо. Дуже важливо робити це швидше, щоб вони не померзли. Накриваємо ще тут. Отак. І таку подушечку ще. Зробимо його взагалі тепленько-тепленько зробимо. Отак. Все. І зараз кришку візьму. Добре. Ось так. Переставляємо їх. Отак. На те ж місце, де вони і сиділи. Зараз відкриємо льотки. Так. Відкриваємо льоточки. Тут льоточок. І отут відкрили трошки льоточок. Все, а ці бджолки зараз прийдуть назад. Зараз ми їх. Так, переселення пройшло дуже вдало. Ми трошки дали їм корму, трошки утеплили гніздо. І тепер бджілки там у нас будуть і в теплі, і з кормом. От, будемо мати надію, що трошки там згодом потепліє, може десь через тиждень у нас вже повинно теплішати. І наші бджолки будуть добре розвиватися, а маточка буде добре сіяти. Зараз ми їх залишаємо в спокої, і вже я буду вас тримати в курсі, як воно там буде у них розвиток іти. Будемо продовжувати цю серію по спасінню бджолок. От, до нових зустрічей.